Тернопільська «Нива» повернулась після зимової відпустки. У товариському матчі вони зіграли проти команди «Агробізнес» Волочиська. Поєдинок закінчився з рахунком два нуль на користь тернопільської «Ниви». На шістдесят першій хвилині гол у ворота «Агробізнесу» забив Андрій Бей. На вісімдесят першій гравець, який перебуває на перегляді в «Ниви», подвоїв рахунок. Це перший поєдинок тернополян під час підготовки до старту другої частини чемпіонату першої ліги з футболу, розповів головний тренер «Ниви» Юрій Вірт.
У нас зараз ціль підготуватися до старту чемпіонату. Це саме головне – закласти функціональний фундамент. Багато будемо працювати і над фізичними якостями, да, і техніко-тактичними діями. Тому ми тільки приступаємося, ми вертаємось до того стану, який було в минулому році. Ми, у нас практично вісімдесят днів була відпустка, це дуже багато. Хлопці, можемо сказати, трошки розгубили свою форму. А тому нам треба повернутися до тих кондицій, і ми повертаємося.
На запитання, як змінився склад футбольної команди «Нива», Юрій Вірт відповідає так.
У нас деякі гравці зараз тренуються з Нивою два, а якщо брати півроку назад, коли стартувався чемпіонат, ну, більше дванадцяти гравців нас покинуло. Це практично, ну, це і пів команди.
Тренер агробізнесу Олександр Чижевський прокоментував гру своєї команди так.
Навантажилися, вже добре, якби, а і гра то таке, то воно все набувне, ще є багато часу. Коли вже поїдемо на другий етап в Ужгород, і вже там більш будемо детально наігрувати склад. Зараз на сьогоднішній день багато футболістів у нас випало через мікротравми, багато не грало сьогодні. Ну, але це наслідок того, що якість поля в нас у Волочиську зовсім інша, а тут нове поле і десь футболісти поки пристосувалися. Ну і помилки, другий м'яч, своя помилка пропустили, але нічого страшного.
За словами Юрія Вірта, під час зимової підготовки до старту другої частини чемпіонату заплановано зіграти ще вісім матчів. Наступний контрольний поєдинок футболісти тернопільського клубу зіграють п'ятнадцятого лютого з командою «Скала дев'ятнадцять одинадцять», каже Юрій Вірт. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.